Нудно, Мальзахар. Занадто просто. Кожен твій крок – примітивність, помножена на безпросвітну дурість. Калла усміхнувся і струснув рукою. Ланки, шиплячі, повернулися на місця, і батіг знову перетворився на меч. Цей брязкіт потішив його слух, але особливо Калі подобалося, як у шаленому темпі билося серце Мальзахара, як вирувала в його венах кров, як важко той дихав, наляканий, розгублений, а біль, безсумнівно, притупляв свідомість. Калла глибоко втягнув носом повітря і з насолодою видихнув. Від Мальзахара смачно пахло, свіжа кров пробуджувала голод, і Калла згадав, що давно не обідав. Таке м'ясо йому не доводилося куштувати. Жодного разу не пожирав людину цілком, та до того ж таку сповнену сил. Досить! Ніби більше немає чим зайнятися, окрім як думати про жратву. Ще настане день бенкету. Великого бенкету. Мальзахар сидів, схиливши коліно, і міцно стискав руку. Його тіло колотило тремтіння. Багряний потік збігав з косо розсіченої кисті, заливаючи рукав і штани. Біль мине, пальці відновляться, а рани затягнуться. Скоро, але не зараз. Усе скінчено. Ти програв. Знову подав голос Калла і доторкнувся кінчиком меча до шиї Мальзахара. Мальзахар не зводив очей, дивився оторопіло, час від часу морщився. З його носа сочилася кров, вона стікала по губах і вниз по підборіддю, накопичуючись у густій щетині. «Думав, я не перевершу тебе!» Мало не надриваючись, прокричав Калла і розреготався. Це була мить, якої так чекав, мить його торжества, мить тріумфу. Він переступив слабкість, переміг. Очевидно, він кращий за Мальзахара. Нехай безодня тільки посміє не прийняти такий результат. Ось він, підсумок усіх страждань, пролитих сліз, болю в руках і ногах, шрамів на тілі. Місячне світло раптово проникло через широку тріщину в скелі й освітило Каллу. Він закинув голову і підставив обличчя містичному сяйву. Очевидно, навіть вищі сили вшановують переможця. Невже все ось-ось закінчиться? Так швидко і просто? Коли місяць зник за хмарами, Калла продовжив вдивлятися в щілину, але більше нічого не сталося. Іноді знак залишається просто знаком, а зусилля просто зусиллями. Калла слабко посміхнувся, але вже за мить скривив рота в оскалі. Це ще явно не кінець. Мальзахар вірно прикидається, звичайно, очевидний прийом.
Калла повернувся до Мальзахара. Що довше спостерігав за ним, то безпорадніше почувався. Мальзахар же мовчав, лише щільно стиснув рот і притиснув до грудей закривавлену руку. Невже тобі справді нічого сказати? Натужно посміхнувся Калла і міцніше перехопив руків'я меча. Він раптом відчув, як розболілася голова. От покидьок! Мовчить, наче знущається. Це все, на що ти здатен? Я не вірю, не вірю, покажи, що можеш. Слідом за головою жахливо занило в ногах. Калла не витримав і зробив кілька кроків назад. Як? Як так? Не може такого бути. Це не суперник його рівня. Це навіть не славна перемога, просто побиття. Легко, занадто легко. Так не буває, не буває. Усе, що легко дається, завжди приманка. А можливо, Мальзахар взагалі не думав боротися з ним? Що якщо це його план? У Кали сіпнулося праве око. Ну звісно, очевидна пастка. Не можна недооцінювати противника. Кала прикусив язика. Кінчені думки, дурниці. Мальзахар міг скористатися тим, що він відволікся. Однак навіть зараз Мальзахар не зробив нічого. Тільки його погляд став глузливим, а кінчик рота недобре піднявся. Який же ти жалюгідний, не менш жалюгідний, ніж твоя кінчена віра. Я б із радістю подав монетку на потреби храму, але вибач, я не дуже віруючий. Різко розсміявся Кала, широко розплющивши очі. Але ж колись, Мальзахар, але ж колись я вважав тебе рівним собі. Ми могли б стати друзями, найкращими друзями, якби ти, вигукнув він, не став на моєму шляху. Нехай безодня нарешті розсудить нас. Ну що ти мовчиш? Невже в тобі немає ні каплі самоповаги? Опирайся, борись, чому ти не пручаєшся? Я ж уб'ю тебе. Мальзахар не ворухнувся. Кала загарчав. Напевно, виглядає дуже безглуздо і по-дурному. Мальзахар відчуває невпевненість, це видно по його очах. Немає вибору. Треба відтягнути час, щоб прийняти рішення. Швидко. Мальзахар скористається зволіканням. Неодмінно, очевидно. Кала судорожно ковтнув. Долоня змокла, і меч у руках заходив ходуном. Думки плуталися, вони рухалися повільно і неприємно в голові, немов комахи під шкірою. Сука, сука, сука! Кала заплющив очі, глибоко й важко зітхнув і хихикнув. Можливо, у Мальзахара й не було ніякого плану. У всякому разі, не зміг би ні вбити його, ні залишити в живих. А чому борешся ти? Раптово просто запитав Мальзахар. Тільки не кажи мені, що насолоджуєшся життям. Ну ж бо, Кала, наважся, або не наважуйся, але не чекай милості. Ти ж хотів убити мене, тоді чого мнешся, як дівка?
Калла повільно опустив меча, націливши кінчик на груди Мальзахара. Звісно, той уже встиг покопатися в думках. Цікаво, як багато йому вдалося дізнатись. Достатньо, щоб звинуватити тебе у зраді, зазіханні на моє життя та умисному нехтуванні волею безодні, Мальзахар хмикнув. Слабак, як я й думав. А скільки було гучних слів. Хочеш? Він глузливо посміхнувся. Я розвію твої сумніви. Розповім, що чекає на тебе. Скажу чесно, твоя доля досі для мене таємниця. Не хотів, знаєш, вбивати інтригу, чим закінчиться такий дурник, як ти. Але зараз ти стоїш переді мною, наляканий, розгублений, що аж хочеться пожаліти. Ну, що думаєш? Калла на мить заціпенів, а потім вискалився. Пробуй подивися, тебе здивує те, що ти побачиш. Мальзахар усміхнувся і прикрив повіки, а коли розкрив, погляд став зовсім іншим, холодним і зловісним. Здоровою рукою Мальзахар схопився за клинок і стиснув так, що тканина рукавички розійшлася, а на метал бризнула кров. Давай подивимося, тільки не тут, сказав він перед тим, як із силою смикнув на себе меч і потягнув Каллу в чорноту щойно відкритого порталу. Калла навіть не встиг нічого подумати, і перш ніж темрява зімкнулася над головою, Мальзахар прошепотів у вухо.
Ти можеш здолати мене, друже. А як ти впораєшся з безоднею?